Ідея створення табору виникла ну, 3 роки назад, ну 2 роки ми займалися дуже конкретно, доки ми привели в порядок цю територію. І думали також і над назвою нашого табору. Я скажу, що назва табору, мабуть, дуже добре спрацювала в тому плані, що вона хорошо запам'ятовується, і люди, коли телефонують, говорять: "А у вас ще місця є в табір?" Є, бо ми так хочемо у вас же український табір. Ну, звичайно, український. У нас в плані обов'язкова поїздка у Холодний Яр. І діти наші, коли там їм розповідають у музеї у Чигирині і про Холодний Яр, звичайно, да, то вони говорять: "Так ми теж з Холодноярської республіки". У нас є мрія ще. Ми хочемо, щоб цей табір став міжнародним. І я думаю, що при нашому бажанні і в державі, я впевнений, що у нас наступить спокій, у нас буде життя розмірене і все буде добре, то ми зробимо наш табір міжнародним. Я начальник відділення Міжнародної поліцейської асоціації. Я бачив за кордоном, як мої колеги там зробили. От в Чехії я був, да, я був у Словенії, як вони, я був у Каліфорнії, да, і якраз я бачив, як там працює. Я захотів теж, щоб у нас зробити щось подібне. Ну, я думаю, що з часом у нас буде не хуже.
Ми файні дівчата, ми дуже красиві, з любов'ю вчимося в своїй Україні.
А ще хлопці патріоти. Патріоти
України на весь світ одні єдині.
Ліва! Ліва нога, ліва! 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 Ліва нога, ліва!
Посвячення вас у холодноярців, це для вас важлива подія в вашому житті. І я до вас, мабуть, буду звертатися як до козаків, тому що ви знаходитеся на славетній козацькій землі, особливо ті, хто до нас приїхав у гості, яких ми завжди раді бачити і чекаємо тут. Я хотів одне зазначити, мені приємно те, що ви зараз ті гасла, які ви говорили, ви говорили про те, як насправді ви готові і в дійсності любите власну землю Україну. Мені приємно це те, що сьогодні говорять і великі, і малі. Особливо голосніше я побачив, найбільше голосніше говорили сьогодні дівчата, які найменше. Приємно те, що ви сьогодні зібралися всі разом і Я хотів би подякувати організаторам. Україна може бути сильною тоді, коли всі ми разом, коли і південь, і північ, і схід, і захід. І якраз тут зібралися і північ, і центр України, і схід, які вам знадобляться тут у таборі, для того, щоб вам було цікаво.
Скажи, що кожній дитині
І саме головне, що кожному отакі от магнити, знаючи, що це є атрибутика нашої держави. Знадобиться вам те, що необхідно для проведення всіх заходів, і не тільки розважальних, і патріотичних.
Дякую. Дякую, дякую. Дуже в нагоді підходить.
Вітаємо.
Дякую. Діти, ми маємо тепер уже свою апаратуру музичну.
Вот. Саме головне план, щоб дії у нас був. Є ж план, так?
Є,
Да?
Ні, треба дати
звичайно.
Є, так?
завдання.
Да.
Треба завдання треба дати.
Да.
Да?
Да. Ми обіцяємо, що ми на всі такі потужні наші заходи ми будемо.